Я хотел и туда, и туда, и туда в Киев успеть, ага, потом думаю, да не, лучше без машины это вообще
Після двох вихідних Кривбас розпочав тренувальний цикл до чергового протистояння в УПЛ. За розкладом розпочинаємо з фітнесу. Розігрів м'язів – справа, на перший погляд, не зовсім важка, але безумовно дуже важлива.
Ми починаємо завжди наш тижневий цикл з тренажерної зали, щоб привести до тонусу наші м'язи, м'язи спини, м'язи ніг, привести взагалі увесь наш організм до тями. І ми починаємо спочатку з тренажерної зали, там, де ми уникаємо ризику травм, і вже підходимо під роботу на полі.
Після вихідних, особливо після свят, чим частіше всього звертаються ваші підопічні?
Ну, частіше за все, це мобілізація потрібна, бо суглоби усі стягнуті, натягнуті. Мобілізація, стретчинг – це саме основне.
Перше, напевно, це зваження, так чи ні?
Та взагалі ні. Тут нормально, тут демократичне ставлення до футболістів, бо ми вважаємо, що тут кожен сам собі професіонал. А там, я думаю, що якщо вони десь там согрішили, вони там на протязі тижня все це кудись дінуть.
Ви відчуваєте, хто був на режимі, хто ні?
А це 100%. Це одразу ми бачимо, одразу. Це з першого тренування, це все видно. Ну, це все видно.
На нас чекає Кривбас Чорноморець. Два топові бренди, довгоочікувана дуель мастодонтів тренерського цеху Вернидуб Григорчук. Емоції, боротьба тактик, стратегій, тренерських думок. Ця афіша, напевно, була б найяскравішою та інтригуючою у 22-му турі. Звісно, немає жодного сумніву, що і червоно-білі, і моряки вийдуть на поле та віддадуть максимум зусиль, заради перемоги. А ось живої тренерської дуелі ми, на жаль, не побачимо. Проти цього був арбітр матчу Минай Кривбас Денис Шурман, який спочатку вкрав у червоно-білих чистий пенальті на Микитишині, а потім вгледів у емоціях Юрія Вернидуба щось таке особливе, що заслуговувало, на його думку, аж на два гірчичники наставнику Кривбасу.
Це наше життя, хай то Бог є, він розсудить. Не хочеться нічого коментувати, особливо той момент, коли пенальті. Ну, якщо вже це не пенальті, я не знаю, який повинен бути пенальті. І що таке пенальті? Коли людина розбігається двома руками, врізається в гравця, в спину, зносить його. І він говорить грати, ну ви мене вибачте.
Будемо битися за тренера, за тих хлопців, в кого хто не зможе зіграти. Так, звичайно, там Григорчук і Вернидуб, два тренера з великої букви. Було б цікаво подивитися, як вони б були двоє на полі, але, на жаль, нашого головного тренера не буде.
Чесно кажучи, дуже цікаво, хто та чим саме годує арбітрів УПЛ. Начебто виглядають непогано, фізична форма на рівні, посмішки, рум'яні обличчя, <laughs> все як треба. Але чому на протязі сезону футбольна Феміда постійно п'є кров Кривбасу у вигляді незарахованих пенальті або навпаки зарахованих там, де їх і близько немає в бік нашої команди? Незрозуміло, що це за футбольна нелюбов така. Ну а постійні картки та видалення – це вже як конвеєр, де кожного матчу є розуміння, що у повному складі Кривбас не дограє. Ні, ну come on, ну чесно, що це за традиції такі? І найважливіше, кому саме це до душі, чи якщо хочете, потрібно. Відповіді на ці питання знайти дуже важко. Більше того, за них знову можуть покарати, тому обережно.
І вони ніколи не відповідають за свої дії. Як це? Ну, я вже не хочу про це, бо я не знаю, як про це з цим боротися. Тому дуже ж сумно, коли. Але я не хочу, я не можу вже про них балакати.
Не можуть всі не вміти судити. Ну не можуть всі. Ми граємо у Львові зі Львовом. Нас хотіли затоптати, але ми витримали, 2-2 зіграли. З Вересом нас просто втаптують. З гри до гри б'ють, б'ють, б'ють. Ну це нікуди не годиться.
Напевно, дехто скаже, немов ви працівники клубу, особи зацікавлені. Можливо, так і є. І все ж таки, якщо уважно слідкувати за пабліками вболівальників з Києва, з Одеси, Рівного та навіть з далекого Мадагаскару, чітко прослідковуються недвозначні думки, чому Феміда травить та підторможує Кривбас. Вболівальник же все бачить, і не тільки криворізький. Глядача, як кажуть, не обдуриш. Він дійсно краще все бачить та точно розуміє, тим паче, якщо ця хвороба жанру від гри до гри системна. І якби футбольна Феміда була дійсно принциповою, послідовною, То вже к перерві першого тайму у кожному матчі суперники повинні грати десь 5 на 5, а командами залишилися керувати не тренери, а, наприклад, лікар з масажистом. Зараз такі трансляції, що дуже добре чутне, хто та які репліки відпускає під час матчу. Ні, но схема дійсно прикольна. Судді чудять, всі сваряться, а вилучають тренера Кривбасу.
Нас дуже не люблять і не хочуть, щоб ми як можна вище піднімалися. Ну нічого.
Так, звичайно, тренерський підсказ під час ігри – це дуже важливо, тому що тренер бачить, як ми граємо, як ми рухаємося, яка схема, може там щось треба поміняти. І я думаю, що це плюс для Чорноморця, то що не буде тренера, але ми все одно будемо грати до останнього і не здамося.
Як би там не було, висновок один. Міцніше будемо та зліше. Все буде Кривбас.